Дорогі друзі, ми вітаємо вас на каналі «Жива Надія», на рубриці, де ми з вами продовжуємо вивчати Слово Боже. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. І сьогодні ми маємо 9-й урок, який має назву «Суперечки у Єрусалимі», і пам'ятний текст Марка 11:25, де сказано: «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини». Дуже хороший пам'ятний текст сьогодні у нас, який говорить нам про те, що потрібно прощати. І також, якщо ми будемо дивитися з вами по хронології, що сьогодні нам урок цей пропонує, то коли ми дивимося на Євангеліє від Марка, ми з вами підходимо до одного такого моменту, як тріумфальний в'їзд Ісуса у Єрусалим. Отже, ця історія записана в Марка 11 розділі з 1 по 11 тексти. І от взагалі от в мене таке було питання, виникало, навіщо був потрібен ось цей в'їзд? Чи був він, от так сказати, вже дуже сильно тріумфальним, враховуючи, що Ісус Христос, він на кому? Ну і на ослиці в'їхав у цей Єрусалим. Для чого це потрібно було робити? От що це сьогодні говорить нам і як це укріпляє нашу віру і переконання в Слові Божому?
Ну, на ослицях в'їжджали царі в Єрусалим. То Христос хотів показати, що Він про себе думає. Він питав у апостолів, каже, ти пророк, ти то. І іноді могло таке в апостолів враження, що Христос, мабуть, і не цар. Ну, щось непонятно що. Але Христос тут акцентує те, що пророцтво це було про нього, бо було пророцтво Захарії. І він розуміє, що про нього пророцтво, він як цар в'їде в Єрусалим. Це перше. Друге, я б і ще тут можна сказати, що думки Христа і наші не завжди співпадають. Це і наука молитви. Ми іноді молимося і думаємо, що Бог розуміє так. Народ розумів, що це їде цар. Який? Який буде завойовувати римлян, це тому вони листя там підкладуть. Але Христос їхав в те царство, яке пройде через Голгофу. Тобто тут це таке питання, як ми розуміємо, що Христос діє, і як Христос розуміє. Це, мабуть, на цій історії велика різниця, бо потім ці листя всі зібрали і повели його на Голгофський крест.
Ну так, я якраз от теж цікавило це питання, чи не було це навпаки, от оцей в'їзд Що люди навпаки більше почали думати про те, що це буде якраз оцей цар юдейський, який буде отут на земне царство от робити. От, тут таке питання теж, ну, завжди мене цікавило. Та, і дійсно ми бачимо тут таку ситуацію, що вони спочатку кажуть, що він їхній цар, вони його вітають, а потім ведуть на Голгофу, буквально через, ну, кілька днів там. От, це дуже якби, от, ну, взагалі от, цікаво прослідковувати, що тут відбувається. От, і дійсно, так, коли ми бачимо, що пророцтво збувається, і ми знаємо, що скільки взагалі пророцтв було от, про Ісуса Христа в Біблії до цього. 313, 313 пророцтв. І ми бачимо, що кожне з них збувається. І воно було дано ще за багато років до того, і коли все це збувається в одній людині, то це дуже велика математична імовірність і велика випадковість має відбутися, щоб це змогло все збутися в одній людині просто так випадково. І це навпаки, от особисто мене мотивує на те, що Боже Слово, воно живе і діяльне, воно правдиве, і воно навіть от всі інші науки, наука навіть навпаки підтверджує те, що сьогодні набагато більш логічним буде довіряти Слову Божому, ніж, наприклад, всіляким псевдо там теоріям і виникненню, походженню світу і життя людини, зокрема.
І Христос цим і показав, що так, це пророцтво про нього. Він так і показав. Бо коли б він не в'їхав, то люди б сказали, а де ж той, що в'їде на вусліки? Христос скаже, це я.
Угу, так.
Да, і в урочнику така цікава думка підкреслюється, що це такий слабкий прообраз того майбутнього другого приходу Ісуса Христа, коли книга Об'явлення описує, що він як вершник на білому коні, на хмарах, з янголами, тріумфально, дійсно, як цар буде повертатися на нашу планету.
Угу, так. Добре, дякую. По хронології далі, коли ми рухаємося, то ми маємо історію про дерево прокляте, ну і про очищений храм. Скажіть, будь ласка, от багатьох людей цікавить завжди ось ця історія, коли Ісус ну, проклянув оцю смоківницю. Багато людей просто дивуються і думають, чому Ісус Христос, ну так от жорстко так сказав, типу, тим більше, що ну дерево не дало плоду, ну гаразд, але навіщо було ж його проклинати? От, тим більше, ну дерево, навіщо, для чого це? От, що взагалі оця історія нам говорить, чому все ж таки ось так?
Ну, Ісус хоче наочно показати гіркі наслідки. Наприклад, задається питання, для чого було проклинати землю після гріхопадіння Адама та Єви. Але ми розуміємо, що інакшого виходу у Бога не було, якщо залишати грішника в ідеальних умовах. Якщо грішник, ми бачимо, що сьогодні робить в проклятому світі, так, який має його виховувати за Божим задумом, то що було б в ідеальних умовах? Тобто завжди є наслідки. Бог хоче показати наслідки за наші дії. Або це гарні, благословенні наслідки, або це прокляті, погані наслідки. І ми бачимо, що народ не впорався з тією місією, про яку ми вже говорили, да, на попередніх зустрічах. І Ісус каже, якщо дерево не приносить плоду, його зрізають і бросають, кидають у вогонь. І на превеликий жаль, Він хотів закликати, і він напередодні своєї жертви буде плакати над Єрусалимом, тому що він буде розуміти, до чого буде призводити їхнє відхилення від Бога, від нього. Тому, напевно, це така мала бути ілюстрація.
Так, тут мала бути ілюстрація про Ізраїль, але люди скажуть, там же написано, що не було ще часу збору смокту. Причому тут смоковниця? Але те, що пишуть коментатори, що в цей час і листя нема на смоковниці. Тобто це була якась унікальна <laughs> смоковниця, бо листя на смоковниця, коли плоди, тоді і листя. І Христос бачить, що і листя написано, він зголоднів і підходить, може, і плода знайти. Але це була, знаєте, така смоковниця красуня, яка плода не давала. І це ще паралельно фарисеїв, які красувались, а плодів характера не було. Тому він дає це прокляття, і це прокляття дивує Петра, і ми звертаємося, ми вже не раз казали про віру. Іноді люди кажуть, у мене з вірою все гаразд, все гаразд, все гаразд. Але Христос і показує, що таке та віра ідеальна, яку він хоче бачити. І Петро здивується, як ти сказав три слова, будь проклята, і смоковниці нема. Христос каже, коли ти будеш мати віру, то і гори підуть. І тут ще в цю історію прикріпляється наш пам'ятний вірш, написано «Прощавайте». І це, ви знаєте, я так думаю, одна із проблем багатьох людей, які моляться. Вони не думають про те, що вони на якогось обіду мають, непрощення, не все. Я пам'ятаю, ми раз прийшли на оливопомазання до одної людини. Знаєте, іноді люди розуміють оливопомазання, це якась магія. І ми знали, що там була проблема з чоловіком цієї жінки, і ми почали запитувати питання, а як з чоловіком, як що? І людина, знаєте, скаже, я вас не для цього запросила, щоб у мене тут про чоловіка. Ви мене мажте і входьте. І люди багато не... Бо Христос каже, коли ви молитесь і коли не прощаєте, на що ви маєте надію? Це те, що така наука про молитву. Не треба. Коли прощаєте, тоді молитись до батька. Так, що будете у батька просити, коли про чоловіка мене не питаєте, а ви прийшли мене оливою та й мажте. Це не дуже гарно. <clears throat> Форма, да.
Далі, коли ми йдемо, то бачимо, що в Ісуса були певні виклики. От, виклики, коли йому давали саме фарисеї, коли от вони запитували його, от якою владою ти все чиниш, хто дав владу тобі це все робити. От, ну і також ми бачимо, що вони намагалися його спіймати, от, для того, щоб засудити. От цікава історія, коли до Ісуса підходять і запитують, кому ж все ж таки потрібно віддавати, кесареві, от, чи Богові? От чим примітна оця історія і чи можемо ми привести якісь аналогії і на наше сьогодення?
Знаєте, це дуже гарна історія, бо вона показує, як дьявол підбирається до нас, лукаво. Знаєте, от вони підходять, і що вони кажуть Христу? Ми знаємо, що ти вчитель справедливий, що ти наставляєш на Божу істину, що ти кажеш все правдиво, знаєте, і дьявол думав, що Христос зараз розтає, <laughs> і все.
Але Христос. А тепер ми тебе запитаємо. Ти справедливий, правдивий, класний, ти вчитель, супер, таке лукавство. А тепер ми запитаємо, оце для іудеїв це було дуже, оце, знаєте, гноблення римлян, це ж митарі збирали оце мито, і воно їх давати язичникам, де ж Бог цей? Кесарю кесарєве давати Богові. І Христос каже, треба кесареву. І це ще одне питання, бо іноді віруючі думають, що їм не треба не держава, нічого, нічого. Навіть і віруючі, які паспорти не беруть. А Христос каже, а чого ви паспорти не берете? А чого ви це? Коли кесар потребує, то треба кесарю віддавати. Так же були і євреї. А чому ми будемо всі римські паспорти і віддавати? Давай вирішувати цю проблему. Це теж проблема для багатьох віруючих. Ну, держава то держава, а ми не держави живемо. Христос так не казав. Христос не держави не жив. Він каже, треба віддавати те, що кесарю потрібно. Хоч то і кесар був такий, який гнобив. І знаєте, іноді люди кажуть, так там же несправедливо нас гноблять. А римляни несправедливо, але Христос каже, то да, но вони влада. Владу треба поважати.
Ну і Біблія каже, що Бог є Бог порядку. І це велике свідчення для людей цього світу, коли віруючі показують, що вони є законослухняними громадянами. Так, є питання совісті, безумовно. І є правове поле, і якщо ми знаходимося в правовому полі, і ми живемо по совісті, і інші люди це бачать, це велике свідчення про того Бога, в якого ми віримо.
Є іноді, коли нас потребує держава виконувати що і має протиріччя з Божою волею, то інше. Но коли нема протиріччя з Божою волею, і держава все потребує закону, то треба виконувати.
Теж ми бачимо ще є один такий момент про найбільшу заповідь, коли прийшов до Ісуса Христа книжник, і він запитав про найбільшу заповідь. Отже, що відповів йому Ісус і сьогодні, в принципі, коли ми говоримо про заповіді любові, чи можемо ми сказати, що всі заповіді зводяться тільки до якоїсь однієї чи до двох заповідей, і що і більшість, ну, знаєте, заповідей, які сьогодні там є 10 заповідей, їх виконувати не потрібно, якщо вони тільки там уособлені в якійсь одній там чи двох заповідях.
Знаєте, це ще одне слушне питання, що ви, Влад, задали, бо іноді люди весь закон Божий зводять тільки до 10 заповідей, а цих заповідей в десятислов'я нема. То нам потрібно розуміти, що 10 заповідей – це гарно, але є ще заповіді, бо в 10 заповідях не роби, не роби, не роби, не роби. А що робити? А робити – любити. То треба, я завжди кажу, треба весь закон Мойсеїв вивчати. 10 заповідей – це серцевина, це жемчужина, але є ті заповіді, які потрібно вивчати. І в 10 заповідях нема жертви, нема милості. Це теж важливо нам. Тобто, я думаю, що весь закон Мойсеїв написаний для того, щоб ми вивчали, і там багато про любов. Ну, весь храм був про любов Божу. Коли кров Бог пролив, і люди це бачили, це вже любов Божа.
І бо іноді кажуть, а що то було в старому заповіті? Так ми ж і живемо, по суті, в старому заповіті. Ми ще же кров'ю спасаємося Ісуса Христа. Може, форма інша, але суть та ж зосталася. І тому християни я іноді не розумію, що кажуть, та то було, там же була кров, там же була та ж благодать.
Мені просто подобається ще думка розглядати оці дві заповіді, про які цей книжник з Ісусом проговорили, згадали ці дві заповіді з Тори, так? Розглядати як правильну мотивацію до виконання форми.
Амінь.
От 10 заповідей – це, по суті, форма. Люби Бога, люби ближнього. А як їх любити? Ось тобі є інструкція, як їх любити.
Амінь. Амінь.
Все дуже просто.
Угу.
Просто люди, мені здається, дуже ускладнюють мудрствування своїх.
Так, я згоден. Я ще б сказав, що от навпаки, 10 заповідей – це є й вираження оцих заповідей любові. Тому що, ну, як ми можемо любити ближнього, при цьому там красти в нього щось, обманювати.
Амінь.
Тим більше, типу, це також от, ну, вираз нашого послугу і вираз нашої любові. Не можеш дитина сказати сьогодні: тату, мамо, я вас люблю, але слухатись вас не буду. І тому так само і Ісус Христос, ну так, казав він це в інших Євангеліях, що якщо любите мене, заповіді мої дотримуйтеся. І тому теж, коли ми шануємо от свого батька, матір, не вбиваємо, не чинимо перелюбу і так далі, ми любимо свого ближнього таким самим, ну, таким чином. Коли ми от теж не призиваємо, не робимо собі різьби, визнаємо Бога, пам'ятаємо суботній день, дотримуємося Його, це означає, що ми любимо Господа. Це так воно.
Ну, я, брат Влад, з вами згоден, але є таке питання. В 10 заповідях не написано, що всім серцем, як самого себе. Я можу не красти. Знаєте, це питання. Я можу не красти, але мені це я не вкраду в тебе, але, <laughs> знаєш, ти от сюди не приходь. То я дивлюсь, що оці заповіді, вони теж доповнюють якось десятислов'я. Да.
Вони однозначно доповнюють, що
Я можу перелюбу не мати, але й жінку не любити.
це однозначно.
<laughs> Ну, живу, в мене перелюбу нема.
Воно як доповнення і уточнення, що мотив взагалі всім серцем, та, і любов як основа.
Да. Мотив всім серцем і як самого себе. Да. Супер.
Та. Дуже дякую вам за ваші відповіді. На цьому будемо завершувати наш коротенький огляд. Дорогі друзі, ми дуже дякуємо, що ви були з нами. Запрошуємо вас підписуватись на наш канал «Жива Надія», ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося з вами в наступних випусках. До побачення.